Як це працює? При отриманні запиту ми вивчаємо об'єкт, наскільки доцільно з ним працювати. На даному етапі достатньо детальних фотографій та опису. Наприклад, це економічно недоцільно застосовувати дану методику для невеликих приватних будинків. Далі, якщо об'єкт нам підходить, ми виїжджаємо на місце, робимо візуальний огляд та відбираємо всі необхідні зразки. Надсилаємо їх в лабораторію. Зазвичай аналізи та всі необхідні досліди можуть зайняти до 8 тижнів. На основі результатів досліджень ми розробляємо рецептури для виготовлення будівельних матеріалів. Зазвичай це монолітний і немонолітний бетон, який можна виготовити одразу на місці будівництва.